Шановні, для проведення постійного засідання комісії перед розглядом п'ятдесят першої позачергової сесії пропоную обрати голову та секретаря спільного засідання постійних комісій. У кого які будуть пропозиції щодо голови та секретаря? Давайте будемо активні.
Тобто ж самі пропонуєте.
Пропоную головою спільного засідання комісії обрати Валерія Миколайовича.
Я проти.
Ти проти? Починається.
Чи ж не писав?
А, мов ти не напрашуєшся, але ми пропонуємо.
Я підтримую.
Хто за те, щоб обрати головою спільного засідання комісії Валерія Миколайовича, прошу проголосувати. Хто за? Секретарем спільного засідання комісії, можливо, голова хоче е, когось для спільної роботи пропонувати?
Хто тобі подобається?
Пропозицію. Кажіть. Пропонуйте.
Ліс рук, всі, всі дуже хотять.
Пропонуйте.
Так, гайда, раз, два. Бо часу нема.
Ольга Миколаївна Боднар, як ви дивитеся?
Позитивно.
Позитивно.
А, я не буду писати.
Чого?
Я знаю.
Та ти написано, розпишешся, не бачиш.
Ну, один раз можна за скликання.
Разок.
Разок.
Я писати нічого.
Не? Не? Так.
В кого є другі пропозиції? А?
Я була тільки того разу секретарем. Давайте хоча б через раз.
Да. Все.
Без секретаря.
Микола, ні, без секретаря не може бути.
Значить, Ольгу Миколаївну.
Кажу, що дайте мені право голосувати, я буду секретарем.
Мужчину йому дайте, як він не хоче.
Ні, давайте не будемо
Можна передати.
Право проти.
Шановні депутати, ваш час іде. Ви определяйтеся швидше.
Ольга Миколаївна Боднар, один раз секретарем.
Разок.
Писати не буду.
Пропонуємо. Хто за це, просимо проголосувати. Вітаю вас, шановне товариство. Приступайте до роботи.
Доплату їй треба.
Валерій Миколайович, давайте порядок денний озвучити.
Продовжуємо.
Раз, два.
Орієнтовний, орієнтований порядок денний. Питання перше. Про затвердження офіційного висновку фінансового відділу Маківської сільської ради. Питання друге. Про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Третє. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян до лав Збройних сил України та проведення в межах повноважень необхідних заходів з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я технічне забезпечення.
Питання четверте. Про внесення змін до програми соціальної підтримки військовослужбовців, мобілізованих для проходження військової служби в особливий період, членів їх сімей, учасників АТО ООС, членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісти, полонених, які брали участь у захисті України від збройної агресії Росії на двадцять третій дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про затвердження програми підготовки громадян до військової служби Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І шосте. Розгляд звернень. Можливо, будуть якісь доповнення до порядку денного. Ніхто нічого не пропонує?
двадцять хвилин третю я поїду.
Залишаємо.
Залишаємо такі.
Значить, порядок денний залишаємо в такому о, вигляді, який він є.
Це доповнення.
Виносимо на сесію, так? Ставити на голосування?
Так.
Ставимо на голосування.
Все, виносимо на сесію.
Одноголосно.
Одноголосно.
Всі питання винесли на сесію.
Далі. По першому питанню про затвердження офіційного висновку фінансового відділу Маківської сільської ради. Ольга Анатоліївна.
десятого січня Кабінет міністрів України дозволив нам на основі офіційного висновку фінансового відділу вносити зміни в бюджет сільський в частині субвенції з державного бюджету на харчування учнів.
Угу. У мене друге питання.
І відповідно для цього нам потрібно затвердити такий офіційний висновок, в якому ми прописуємо, що в нас дійсно станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на рахунку спеціального фонду бюджету Маківської сільської територіальної громади рахується сума п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно до змін Кабінету міністрів України, затверджених постановою номер тринадцять від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, цей офіційний висновок є підставою для внесення змін до бюджету сільської територіальної громади. Тому просто прошу затвердити такий висновок в сумі субвенції.
На сесію.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, навіть не треба казати, утримався. Голосували проти. Так, питання друге. Про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Оля Анатоліївна.
Оля Анатоліївна.
А це ж просто це комісія.
Це комісія.
Це комісія, ти просто кажеш, що на сесію вносимо.
Ну так виносимо на сесію, я ж сказав.
Так, відповідно до того, що ми попередньо погодили офіційний висновок,
Рекомендуємо до розгляду.
Рекомендуємо до розгляду на сесію. Виносимо.
Ми погодили офіційний висновок фінансового відділу. Відповідно до змін в законодавстві пропонується збільшити видатки спеціального фонду сільського бюджету на суму п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень в частині субвенції з державного бюджету і, відповідно, затвердити дефіцит спеціального фонду сільського бюджету на цю суму п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень, джерелом покриття якого визначити саме вільний залишок коштів субвенції, яка е, саме на це спрямована, на забезпечення харчування учнів початкових класів. Це будуть всі зміни до бюджету, які стосуються тільки уточнення цієї суми субвенції.
Все, рекомендуємо на сесію.
Рекомендуємо виносити на сесію. Хто за?
Покличте Лободу.
Ну, ми так
Василь сказав, що
Та все одно ми рекомендуємо, так. У нас є більше.
Ми ж не приймаємо рішення.
Ми ж рішення все одно це не ж не є.
Питання е, номер три. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян до лав Збройних сил України та проведення в межах повноважень необхідних заходів з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Значить, у нас в бюджеті є затверджена сума п'ятсот тисяч гривень на виконання заходів цієї програми. Відповідно до цієї програми ми допомагаємо військовим частинам. І є в нас два запити від військових частин. Одна від е, прикордонників і друга також від військової частини, яка базується в Бахмуті. І одна, і друга частини вони хочуть субвенцію для можливості закупівлі безпілотних літальних апаратів та комплексів радіоелектронної боротьби. Пропонується розподілити цих п'ятсот тисяч між ними, триста тисяч Національній академії Державної прикордонної служби і двісті тисяч військовій частині нуль шість дев'яносто три, відповідно до їх запитів.
Підтримуємо, інших пропозицій ж немає. Рекомендуємо на сесію.
А що
Так, питання номер чотири.
Хто за?
Про внесення змін. Треба голосувати?
Да, на сесію.
Ставимо на голосування.
Хто за?
За.
Проти, утримались, немає.
Все, на сесію.
Так, номер чотири питання. Про внесення змін До програми соціальної підтримки військовослужбовців, мобілізованих для проходження військової служби в особливий період, членів їх сімей, учасників АТО ООС, членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісти, полонених, які брали участь у захисті України від збройної агресії Росії на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Все на сесії. Без позитиву. Зараз знайду якось.
Ну, що стало?
Лист заказний прийшов.
По цьому питанню хто?
Заказний лист.
То хай підніметься наверх сюди.
Ну то Скажіть, хай сюди наверх підніметься.
Відповідно до цієї програми ми виплачуємо соціальні допомоги нашим військовослужбовцям з числа мешканців нашої громади.
Лист? Да. Ага.
І однією з такої виплат є надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблого військовослужбовця. Ми на протязі двадцять четвертого року виплачували десять тисяч гривень членам сім'ї такої допомоги. Пропонується збільшити суму з двадцять п'ятого року, підняти її з десяти до п'ятнадцяти тисяч.
Все, підтримую.
Є друге питання?
Підтримую.
Вже по цьому листу.
Так.
Ага.
А за ці.
Ага.
Ага.
Ставимо на голосування?
Так, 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 так.
Так.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно.
Ігор Миколаївич, ми спішимо, а ви відвлікаєтеся. Вибач, ну, почекайте тих півгодини вже.
Вон він пішов, зараз озвучити далі.
Що?
І за...
Розписатися за лист, що?
Да, да.
Ну розпишись, давай.
Розпишіться за лист.
Розпишись.
Давайте далі.
Давай.
Виносимо на, рекомендуємо на сесію це питання.
Так, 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 так.
Все. Так, і п'ять.
Ідіть туди до хлопців, вони там допоможуть.
Питання номер п'ять. Про затвердження програми підготовки громадян до військової служби Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу.
Дивіться, це про... давайте я доповім, бо вивчав це питання. Це питання підносилось на бюджетній сесії, пам'ятаєте, в грудні місяці. І, відповідно, була на, на довивченні. Певні питання були відкориговані, вам надіслані на електронні пошти, ви мали можливість ознайомитися. Це стосується військового обов'язку і проходження військової служби. Якщо є у когось питання, будь ласка, задавайте. Основна мета цієї програми – підтримати роботу Т Ц К, підтримати роботу Т Ц К в якому плані? В плані проведення заходів щодо В Л К, підготовки юнаків до військової служби, проходження базової військової служби. Ну, ви мали можливість ознайомитись. Ще один з пунктів цієї програми є надання допомоги тим військовозобов'язаним, які погодилися йти добровільно на службу по контракту з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто пропонується надавати їм таку матеріальну допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень під час служби, під час мобілізації на службу за контрактом. Ну, відповідно, тут є додаткові суми, які пов'язані з організацією медичного огляду, з заходами вшанування пам'яті і ряд інших. Ви мали можливість, знову ж повторюся, для ознайомлення. Будь ласка, якщо є питання, задавайте, можливо, когось щось цікавить окремо.
Виносимо на сесію.
На сесію.
Виносимо на сесію?
Так.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. І шосте питання у нас розгляд звернень. Петро Анатолійович.
Може, вже звернення по На сесію.
На сесію.
Може, звернення на сесії вже розглянемо.
Ну, давайте розглянемо на сесію.
Там небагато їх.
Ну, то все.
Я
Дивіться, у вас постійна комісія, так розумію, розглянула всі питання,
Так.
Так.
погодження є. Е, В зв'язку з тим, що обмежений час.